Спілкуємося з представниками СК «Балта», саме з головним тренером Сергієм Кольцовим та капітаном команди Катериною Волченко. Катерино, почнемо з вас. Будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього матчу.
Ну, по-перше, без програшів не буває перемог, тому нам є над чим працювати. Будемо працювати. Всього потрошки, технічних елементів, там не зловили, там не зловили. Всього трошки нам не вистачило. Дякую.
Скажіть, будь ласка, що з вами траплялося? Ну, здавалося, що кожен сет починали рівно, але потім в певний момент ви підсідали, чи це навпаки суперник додавав?
Ні, ми починаємо рівно, але в нас поки що не вистачає стабільності, щоб ми в кінцівках, всередині е, не збавляли темп, а наоборот його підвищували. Ось цього нам поки що не, не вистачає, але ми будемо над цим працювати.
Як вважаєте, над яким елементом ігровим вам потрібно працювати в першу чергу? Що потрібно підкоректувати?
Ну, на мою думку, це блок і захист. І захист на першій лінії, і захист на другій лінії.
Дякуємо. Пане Сергію, будь ласка, ваші враження.
Враження те, що ми сьогодні, в принципі, починали непогано. Ми поміняли Нагіну, поставили в діагональ, і вона зі своєю роботою, поки була не травмована, да, впоралась. Е, в перших двох партіях е, Перетятько там дала сімдесят відсотків нападу в доігровці, але друга доігровка, е, Аня Лиса за першу партію не набрала сім атак, всі, всі в блок. Все, тобто нам не вистачило другого напад-, нападника, це точно. Догравальниці не вистачило ще одної. Ми там міняли, пробували, воно нічого не спрацювало. І сьогодні зв'язуючі гравці при хорошій передачі в два в чотири зовсім не зустрілись з центрами. Неможливо е, грати в суперлізі, коли в тебе зовсім не задіяні центра. А це вже якість гравців на зв'язуючих. Десь треба центра почекати, десь подивитись на двох блоках, на одному блоці. Це те, що над цим, над чим треба працювати. Найголовніше це, щоб перші темпи загравались якнаймога, якомога більше, тому що тоді буде краям нам набагато легше. Е, не виконали, в принципі, те, що ми розбирали в блоці, були проблеми. І, ну, і в захисті там теж там були проблеми, але я вважаю, не такі суттєві. Доводка більш-менш була непогана. Я ж кажу, що немає рівності складу, що ми не можемо зараз, ми один гравець змінив позицію, а на його позицію другого догравальника поки що я не бачу, хто б міг його повноцінно замінити.
Тобто, ссилаясь на ваші слова, можна сказати те, що ця травма, так, Ірини Ногіної, вона вплинула десь на результат гри.
Звичайно, психологічно вплинула і, і якість, і на якість повпливала, тому що в нас зразу виключилась, в принципі, друга зона в атаці виключилась, і супернику набагато легше, коли ти розумієш, що в тебе вісімдесят відсотків атаки, да, йде з чотири, там блок собі прийшов, пристроївся і все.
Дякуємо.